Тема відео – креслення плану громадської будівлі. Перед нами креслення дитячого садочку на 1000 місць. Нам потрібно виконати це креслення. І так, я переходжу до AutoCAD, завантажую шаблон ACAD ISO, Open. І так, і перше, що я хочу зробити, це наше завдання перенести у тло моделі. З папки я переношу зображення. Так, кут є, тобто, що все рівно, більш-менш щось так розташовано. Нам зараз неважливо, який розмір, тому що ми все одно будемо збільшувати, масштабувати наше зображення. З цього і почнемо. І так, я обираю цю картинку і вказую, що я хочу його масштабувати, вказавши, що розмір, тобто з цієї точки, референс, і вказую, що ось цей розмір, максимально хочу потрапити в цю точечку, до цієї. Так, у нас там був розмір 6600, тобто пишу 6600. Enter. Тобто я тільки що вказала, що ось ми масштабуємо зображення, щоб розмір, тобто величина цього розміру відповідала, на картинці відповідала якраз нашому тлі робочого моделі. Тобто перевіряю, давайте розміром краще, тому що так буде видно зараз. І так, скільки? 6605, 5 мм це не критично зараз, там, я думаю, можливо, там не потрапило в точечку. І так, ми збільшили наше зображення. Тепер дивіться, я хочу ще будувати поверх нашого зображення, але якщо буду вести ці лінії, я нічого не буду бачити. Да? Тому мені потрібно зробити, щоб моє зображення було трошечки прозорішим. Якщо автоматично не переходити в цю вкладку, тобто вкладку Image, ви можете її самі вибрати, і тоді ви зможете збільшити прозорість, наприклад, до 50%. Я бачу, що є розміри, гарно бачу, і всі лінії теж навіть тонкі відображаються. Тепер наступний крок, о, так, Ctrl-Z, випадково. І так, наступний крок – це налаштування шарів. І так, менеджер шарів, в мене одразу він винесений ось сюди, тобто чи ви натискаєте, і він відображається, і тоді ви можете його прикріпити зліва. І так, я хочу створити нові шари. На мені потрібен шар для осей.
Осі. І одразу напишу товщину 0,2. Тобто і в назві я написала товщину 0,2. Тепер наступне. Я хочу вказати тип ліній. Тип ліній має бути штрих-пунктирний. Тут його немає, тому мені потрібно додати. І я вказую, що має бути ось цей тип ISO 04V100. Окей. І тепер його обираю. Товщина 0,2. Окей. Прекрасно. Ще додаю один шар, тонка суцільна. Тонка суцільна 0,2. Мені потрібна суцільна лінія, тобто тип звичайний, але товщина підходить. Ще я хочу додати товста 0,5. Так, в назві. Окей. Підходить. Все. З цим набором вже можна працювати. І так, переходимо в нашу область моделі і тепер починаємо створювати осі. Для цього я буду використовувати лінію. Одразу вказую, що вона має бути на шарі осі. І якщо я проведу лінію, єдине що стоп. Перед цим я хочу увімкнути в масштаб відображення 1 до 100, щоб я одразу бачила так, як буде відображатися вже у аркуші, на аркуші. І будую нашу вісь. Режим орто вмикаю, F8 натискаю. І ось таким чином Escape. Я побудувала вісь. І так, ось вона. Товщина. Для того, щоб ви бачили різницю в товщинах, коли у нас будуть товсті і тонкі лінії, ви можете увімкнути відображення ваги ліній. Якщо немає ось цього, ось цієї налаштування у вас немає, тоді ми додаємо додаткові налаштування, натискаючи на три лінії, тобто у нас є кнопочка з трьома лініями, і ось тут вага ліній. Тобто вимикаємо, немає тепер, вмикаємо, є. І так, тепер мені потрібно ці осі розставити. Я бачу, що у нас наш план симетричний, тому мені потрібно розставити ось ці дві і додаткову вісь. І так, я буду використовувати інструмент копіювання, ви можете використовувати і офсет зміщення, тобто, як це називається, переміщення додаткове. І так, режим копіювання. Перший клік, вказуємо напрям 600, 6600. Enter. Escape. Тепер, щоб постійно не натискати копіювання, я можу обрати знову ж таки нашу вісь, натиснути Enter, тому що остання команда це було якраз копія. Клік, напрям 5100.
Enter. Escape. Обираю Enter, клік, напрям 1500. Так, це якраз я задала вісь нашої будівлі. І я хочу вказати, щоб вона єдина була червоною, наприклад. Так, і тепер всі інші я відображаю від цієї, вказую, що я не хочу видаляти ці вісі. Ось така краса. Тепер це у нас поперечні вісі. Я хочу створити повздовжні. Обираю лінію, шар осі. І так, ось вона. Тепер я знову ж таки копіюю, клік, напрямок 2400. Enter. Обираю Enter, клік, напрям 5700. Так, Enter, напрямок 5700. І так. Тепер нам потрібно додати зображення, тобто найменування наших осей. Для цього можна і будувати кружечки, малювати, але мені здається зручніше використати інструмент одразу. Якщо цієї панелі у вас немає, у вкладці View ось наша панель інструментів. Тобто я її натискаю і з'являється, у мене просто вона вже прикреплена. Тобто ось вона. Я її закріплюю, наприклад, справа. І так, в вкладці «Анотація» у нас є, наприклад, якраз зображення наших осей. Я використовую і ставлю десь зліва поки що. Спочатку налаштуємо. Тепер я хочу перенести це позначення на шар не осі, тому що інакше у нас буде штрих-пунктирна лінія, а, наприклад, на тонка суцільна. І так. І тепер мені потрібно налаштувати наше відображення, тобто нам потрібно налаштувати текст і зробити ще копію, повернути її. Тобто спочатку одну налаштовуємо, а потім вже її копіюємо. І так, для початку я хочу зайти у вкладку «Анотація» і вказати, що ми будемо працювати з вами стилем пізніше анотації. Я хочу одразу його трошечки налаштувати, щоб він був, тобто я не буду створювати свій, я налаштую, який тут є. І так, тобто я обираю ось цей анотативний і хочу сказати, що якраз буду використовувати ISOC Pure шрифт, похилий, і перевіряю, щоб тут був розмір 0, анотативний. І так, все, от ми його будемо використовувати, тому цей стиль ми будемо використовувати і на На ось цих кружечках, позначеннях осей. І так, а тепер два рази натискаю. І тепер в налаштуваннях тексту я якраз вибираю наш анотативний, щоб одразу був якраз той, що ми вибрали. Тут теж ми можемо вказати висоту, тобто можете збільшити. Хоч у нас є анотативність, але зараз я вкажу, що він буде більший. І тепер я ще хочу вказати, щоб він був не десь знизу, а, наприклад, о, якраз посерединці. 400, може 450. О, окей. Так, тепер ще одну копію роблю. Пам-пам. І я хочу його розгорнути. Так. Ось таким чином. Натискаю два рази. І я хочу теж налаштування вказати, що ротація нульова. Так, все, чудово, можемо тепер копіювати. А його я хочу, так, хай буде, прибрати. І так, переміщуємо. Режим орто я вимикаю. Ось таким чином переміщую. І тепер я хочу його скопіювати. Так, режим орто вмикаю. Раз, два, три. Так, натискаючи два рази А, так, велика тільки, Б, так, останнє. Так, тепер поперечні вісі. Режим орто вимкнула і одразу вмикаю. Так, все рівно, чудово. Ну що, давайте змінимо ім'я. Так, друга. Так, це у нас третя, четверта, п'ята.
І шоста вісь. Окей. Так, якщо нам потрібно відобразити вісі з осі з іншого боку, я їх обираю і відображаю дзеркально відносно нашої центральної вісі. Ось, краса неймовірна. І так само з кружечками. Так, тут відносно якось цієї лінії. Пам. Ну, ось так приблизно. О, чудово. Так, 8 ми зробили.